ІсторіяСаші та першого уроку дракона. Минали роки. Яйце єдності, що зберігалося в храмі на мосту до хмар, повільно росло, живлячись гармонією між долиною світанку та Етерією. Воно стало центром їхнього спільного життя, символом майбутнього. Sasha, Ліра, Брок та інші герої перетворилися на мудрих наставників, а маленька Майя виросла в допитливу дівчину, яка проводила біля яйця більше часу, ніж будь-хто інший, розповідаючи йому історії. І ось одного дня, коли сонце сходило над мостом, яйце тріснуло. На світ з'явився не грізний чорний монстр, а витончений граційний дракон. Його луска була золотою, як сонце, з синіми та срібними візерунками. Його очі були не фіолетовими, а мудрими, як у Нуля, і допитливими, як у Маї. Його назвали Ауроном, що означало «світанок єдності». Аурон ріс неймовірно швидко. Він був не просто могутньою істотою, а й розумною та емпатичною. Він грався з дітьми долини, ширяв у повітрі разом з пілотами Етерії на їхніх глайдерах і годинами слухав розповіди Фінна в бібліотеці. Він став улюбленцем обох народів. Sasha, як його неофіційний опікун, відчував величезну відповідальність. Він розумів, що має навчити Аурона не лише літати та використовувати свою силу, а й розуміти суть балансу, який той мав оберігати. Перший серйозний урок стався несподівано. З далеких, незвіданих земель на півночі почали приходити тривожні новини. Там, у холодних крижаних пустелях, прокинулося древнє відлуння – КрижанийМор. Це не була хвороба чи прокляття, а аномалія, яка висмоктувала тепло з усього живого. Земля промерзала, річки перетворювалися на кригу, а тварини та рослини гинули. Поступово, повільно, але невпинно холод просувався на південь, загрожуючи і Етерії, і долині. На раді обох поселень було вирішено відправити експедицію, щоб знайти джерело мору і зупинити його. Аурон, який вже виріс до розмірів невеликого будинку, наполіг на тому, що полетить з ними. Він відчував неправильність цього холоду, і його інстинкт хранителя кликав його до дії. Sasha, Ліра, Брок та Нуль вирушили разом з ним на північ. Політ над замерзаючими землями був гнітючим. Зелені ліси перетворювалися на кришталеві мертві хащі. Повітря ставало все холоднішим.
У самому серці крижаної пустелі вони знайшли джерело мору. Це була гігантська тріщина в землі, з якої виривалося сліпуче блакитне сяйво, що заморожувало все навколо. Сфера відлунь Саші вказала, що це шрам від падіння якогось древнього артефакту, кристалу абсолютного нуля, що колись був частиною захисної системи Старого світу. Коли вони наблизилися, з тріщини піднявся істота. Це був морозний гігант, елементал, створений із чистого льоду і відчаю самотньої зими. Він не був злим, він просто виконував свою функцію, поширював холод. Аурон, побачивши загрозу, кинувся в бій. Він видихнув потік золотого полум'я. Полум'я, яке несло в собі не лише жар, а й енергію життя і єдності. Полум'я вдарило в гіганта, і той здригнувся. Його крижана броня почала танути. Здавалося, перемога близька. Аурон, відчувши свою перевагу, знову і знову атакував, насолоджуючись своєю силою. Але Sasha помітив щось тривожне. Чим більше полум'я випускав дракон, тим сильнішим ставав холод, який йшов з тріщини. Чим більше танув гігант, тим лютішим він ставав, відрощуючи крижані шипи і атакуючи у відповідь. «Sasha!» – крикнув Sasha. «Стій! Він не перемагає його! Ти лише посилюєш його лють! Це не битва на знищення!» Ліра, проаналізувавши енергію, підтвердила. Він має рацію. Вогонь проти льоду – це лише створює більше пару і хаосу. Це глухий кут. Ми боремося з симптомом, а не з причиною. Аурон зупинився, розгублений. Він, могутній дракон, не міг перемогти простою силою. Це був його перший урок. Сила не завжди є відповіддю. Тоді Sasha звернувся до нього. Ти хранитель балансу, Ауроне, а баланс – це не перемога однієї стихії над іншою. Це їхня гармонія. Команда почала діяти інакше. Брок та Нуль, використовуючи свої інструменти, почали не атакувати гіганта, а будувати навколо тріщини гігантську кам'яну дамбу, щоб стримати поширення холоду. Ліра, використовуючи своє знання, розставила навколо світлові кристали, які почали не розтоплювати, а повільно і обережно нагрівати землю, відновлюючи її життєву силу. А Sasha звернувся до Аурона з проханням. Мені потрібне не твоє полум'я, мені потрібне твоє тепло. Не руйнівне, а життєдайне. Аурон, зрозумівши ідею, знову злетів. Але цього разу він не видихав полум'я. Він завис над тріщиною і почав випромінювати м'яке, золоте сяйво. Те саме тепло, яким він колись зігрівав своє яйце.
Це було тепло єдності, те саме, що народило його. Морозний гігант, відчувши не агресію, а спокійне, всеохоплююче тепло, перестав атакувати. Його лють згасала. Він не танув, а повільно, шар за шаром перетворювався на чисту, прозору воду, яка стікала в тріщину, заспокоюючи давній кристал на дні. Коли гігант повністю зник, морозний мор зупинився. Холод почав повільно відступати. На зворотньому нашляху Аурон летів мовчки. Він зрозумів свій найважливіший урок. Бути хранителем – це не про перемогу, а про гармонію. Не про знищення темряві, а про створення світла. Не про силу, а про мудрість. Повернувшись додому, він став не просто захисником і другом. Він став справжнім хранителем балансу, готовий до нових, складніших викликів. А Sasha знав, що передав свою спадщину надійні крила, і що їхня спільна історія, історія вчителя і учня, лише починається.